Ми випустили діабетичний щоденник. Що це взагалі таке і навіщо воно потрібне? Щоденник самоконтролю діабету – важлива річ для компенсації будь-якого типу цукрового діабету. І він необхідний для того, щоб ми завжди бачили і контролювали свою глікемію, могли відслідковувати тенденції і розуміти глобальну картину нашої компенсації. Тож, що у нас є тут? Давайте подивимось. Щоденник самоконтролю My Dia розрахований на 3 місяці постійного використання. І всередині нього ви знайдете таке. На початку кожного тижня у вас є вільна сторінка для того, щоб ви могли записати свої плани на тиждень, можливо, записи до лікарів чи інші важливі моменти, як в питаннях компенсації цукрового діабету, так і просто життєвих питань. Далі у нас іде загальний тижневий графік цукрів, де ви в короткому вигляді зможете записати стан глікемії за всі 7 днів тижні. Це корисно для того, щоб бачити загальну картинку, можливо, ділитися з лікарем цією інформацією, щоб не листати багато сторіночок. Далі у нас починаються щоденні графіки. На щоденному графіку ми можемо ввести дату, записати показники натще, перед сніданком, після сніданку, внести дані по самому сніданку, загальну кількість спожитих вуглеводів, загальну кількість інсуліну або цукрознижуючих препаратів. Так само йде на обід, вечерю і дані перед сном. В кінці кожного тижня на вас чекає корисна інформація по компенсації діабету, по харчуванню, якісь корисні поради або навіть невеличка мотивація. На останній сторіночці ви знайдете трекер прийому додаткових ліків. Часто нам доводиться лікувати не лише цукровий діабет, а й супутні захворювання, які також вимагають контролю прийому ліків. Тож, ось такий вийшов перший тираж нашого діабетичного щоденничка My Dia для того, щоб ваша компенсація завжди покращувалась легко і комфортно.